Всім привіт, агенти! Це маленьке відео по залишившимся проектам осінньої події. Для третього проекту нам треба відправлятися в Judiciary Square і виконати там будь-яких 4 активності, або, наприклад, зачистити дві контрольні точки. І за це ми отримаємо ось такі черевики чи чоботи. І для четвертого проекту нам треба захопити контрольну точку Готельний лазарет, і ми зможемо отримати якусь фарбу. І ось так вона виглядає, її можна накласти на будь-яку зброю. І останній п'ятий проект. Нам треба захопити контрольну точку Червоний дракон, щоб отримати якесь невідоме спорядження, але це начебто повинен бути новий пістолет жнива. І тепер ми повертаємось в Downtown East, ось ця контрольна точка. І ось ми отримали цей іменний пістолет. Подивимось, що ж воно таке. Схоже, тут якийсь баг, бо точно це іменна зброя. Але тут звичайні характеристики. Магнум, який можна скрафтити на станції або вибити де завгодно. А ще в новині про запуск сезонної події осінньої була інформація про те, що з цього лутгобліна почнуть падати іменні речі з попередніх подій. Я спробував знайти його разів 5, і кожен раз з нього падали звичайні речі. Тож зараз поки що з нього не падають ці іменні, можливо, наступного дня, коли зарахується п'ятий проект, щось і випаде. Ну і в кінці кінців можна зробити щось на кшталт такого. В комплекті в нас є чоботі, штані та куртка, а з попередніх сезонів в мене залишилась така от маска та бандана чи що це таке. Тож до 1 жовтня у нас є час закінчити ці 5 проєктів, отримати візуальні нагороди, а також не зовсім іменний пістолет. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цю подію, також ставте вподобайки і заходьте до нашого діскорду. Хай всім щастить і мирного неба!